Тут ще шість кілометрів вверх.
Так, шановні друзі, з Воловця ми приїхали в Пилипець. Зараз заселимося, подивимося на місці, що нам далі робити.
Татки, бо є люди, що приторможують, що старші люди, що, ну, щоб
Так. Поки сісти, так, так, так.
плавно сіли, щоб люди.
Доброго дня, шановні друзі. Прибули ми сьогодні до Воловця. Нас таксо, таксі привезла. Привіз нас пан Іван з міста Воловця в місто Пилипець. Тут гори поблизу, якщо бачите. Ми сьогодні плануємо з дружиною Тетяною піти на гору, піднятися. Там є канатна доріжка, підйомник. Тут нас поселили. Зараз я вам покажу. Заселила пані Ірина нас. Двомісний номер. Будемо сьогодні з дороги відпочивати. Трішки переодягнемося, приймемо душ і підемо далі, як кажуть, подорожувати. Так, шановні друзі, це нас поселили вітальня. Тут ось заходимо. Такі апартаменти. У нас <laughs> кімната, двохспальне ліжко, шифонери. Можна покласти свої речі. Диванчик невеличкий. Тут санузол, ванна. Все, що годиться. Скромненько, нормально. Цікаво буде. Поживемо, побачимо і поїдемо на екскурсію сьогодні. Шановні друзі, ми трохи свій облік преобразували з Танюшкою. Йдемо по доріжці в сторону водоспада Шипіт, який знаходиться у цьому населеному пункті.
Там гора. А потім підемо на підйомники, де канатні доріжки на кріслах піднімають до гори Гимба. Будемо там дивитися. Краєвиди, вид з гори. Так що, поки я вам розповідаю, ви підпишіться на мій канал обов'язково. Поставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Ось такі місточки через потічок. Такі струмочки з гір стікають. Файна природа, місточок. Екскурсії по горах тут ось всі пропонують різного вида. Квадроцикли, заселення є. Так що ми йдемо до гори. Водоспад Шипіт у нас по курсу. Йшли мимо, тут гриби сушені, магазинчик такий у нас по ходу понад дорогою. Господар нам пропонує.
Оце на п'ятдесят гривень.
Як ягода така брусниця.
Брусниця.
Візьмемо собі на цей.
Ви почитайте за неї, вона більше полезна, як ягода.
п'ятдесят гривень.
Як ягода. Набагато полезніше.
Візьмемо.
Подождіть, там, мабуть, отак.
Ага.
А, то я ж тобі дав це там.
Дякую.
На здоров'я.
Так, попробуємо, посмакуємо.
З неї варення дуже добре. Люди дуже багато, хто виїжджає з собою
Ти розкажи, що по чому. Роз...
двісті п'ятдесят,
Угу.
білий гриб, півлітрова банка маринованого триста п'ятдесят, підберезника двісті п'ятдесят, варення з чорниці триста, із брусниці двісті п'ятдесят.
І сушений білий триста п'ятдесят.
Так.
Ну, добре. Будемо знати.
Все, дякую. А це прямо так брати і їсти, да?
Якщо
Не надо?
такі ціни, грибочки сушені будемо, якщо можна взяти з собою додому.
І так воно йде гарно на здоров'я.
Так, шановні друзі, дійшли ми до входу спа Шипіт. Тут цілий комплекс кафешки, такі є парковка. Ми відкриті, заходьте. Ось де їхні всі Як кажуть, меню. Ставте на паузу, читайте ціни. Так, ось у нас все опис і цінова політика, перелік платних послуг. Так, шановні друзі, піднялись ми трошки вище. Тут стежка веде з камінчиків прямо <clears throat> до водоспаду Шипіт. Віддали по двадцять гривень з людини за прохід. І це, я так розумію, внизу ця водичка від водоспаду тече вниз, між горами. Так що ліс густий, склони, уклони. Дуже цікаво для першого разу. Так що продовжуємо нашу подорож до водоспаду Шипіт. Такі сосни стоять, смереки, вірніше. <laughs> Височезні, до самого неба, товстелезні. Так файно, як струни натягнуті виглядають. А ось у нас такий витвір мистецтва люди зробили, як якийсь крокодил чи якийсь Змій Горинич. Із корневища поставили нам лякалку, щоб люди звертали увагу. Напевно, туди ходять, фот-, фотографуються. Такий стенд стоїть, шановні друзі, по дорозі. Тут птахи лісів Карпат. І такі ось у нас різновид птичок, які мешкають в цьому краю. От така доріжка, стежинка природньо цікава і симпатична веде до водоспаду. Корньова система вся на виду дерев, які переплітаються корні, коріння по стежинці. Так дуже романтично тут, казково.
Струмочки. Це струмок з водоспада Шипіт. І ми по ньому піднімаємося все вище і вище. Метрів, може, з триста лишилося нам туди дойти. Дуже файна природа. У населених пунктах там жарко, асфальт, а тут прохолода лісова. І вже в мене спина замерзла. Треба вдягати якийсь одяг, який ми взяли з собою, шановні друзі. Так що, хто буде в цих краях, беріть у валізу з собою <clears throat> кофтинку, тому що можете за... задубіти трішки. Шановні друзі, подивіться, яка краса навкруги. Ось так піднімається вгору струмочок між горами. Так симпатично. Зараз вже скоро тут буде наш водоспад Шипіт. Ми туди і наближаємось. Так, ми з тої сторони перейшли на цю сторону. І тут у нас є он така вежа, а там он, де для екстремального спорту, ми бачимо такі навісні мостики, по яким ходять хто забажає. Ну, це для екстремалів. Моя дружина Тетяна не сильно цього полюбляє, трошки трішки боїться. Можливо, скоро піде, якщо дуже сильно попросити. Ось така лава, а на лаві сидить такий симпатичний Робот з чашкою кави. Залізний чоловік. І ось нарешті ми підходимо до водоспаду, шановні друзі. Он де він нам уже появився на горизонті.
Там ще чергу треба на те.
Нарешті ми прибули, шановні друзі, до водоспаду під назвою Шипіт. Висота його сорок метрів, да? Тут а, говорять люди. І пише книжка. Тут треба вистояти чергу, шановні друзі, щоб попасти на селфі з коханою людиною і на пам'ять фотографуватися. Так що ми стоїмо в черзі. Навіть люди на каміні, шановні друзі, залишають свої автографи, згадки про присутність тут, на цьому файному місці. Шановні друзі, ось наша мрія збулася. Ми з вами відвідали знаменитий закарпатський водоспад Шипіт. Треба замовити бажання перед тим, як йти далі. Так що ми замовляємо бажання. Кожен собі, хто знає, що замовить, то те все і здійсниться. Дай Бог, щоб сюди не послідній і не останній раз попасти.
Дуже було приємно населфіться, нафоткатися на пам'ять. І ми продовжуємо наш рух далі. Зараз, якщо нам пощастить, ми піднімемося ще вгору, туди, на водоспад, з тої сторони вгору подивимося, що там, яка там місцевість, які там краєвиди. Так що, а ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Так, ми спускаємося від водоспада. І ось по цій стежині тут такі турнікети. Ми їх обходимо і підіймаємося по цим сходам на гору. Вон Тетянка моя пішла з матусею розмовляє, ділиться враженнями. А це для екстремалів, шановні друзі, ось тут така канатна доріжка. Сюди так залазять, пристьобуються е, поручнями безпеки, канатами і ходять по цим ходунцям. Тоже свого роду такий екстремальний спорт. Шановні друзі, дивіться, яка краса. Піднялися ми до гори паралельно водоспаду. Тут такі поручні, але на них особо сильно наполягати не потрібно, налягати, бо вони не тривкі. Ось так виглядає зверху. А ми піднімаємося до гори. По такій стежці. Дуже цікаво. Тут здоров'я треба трішки. То що так нагору піднятися не кожен зможе. Але ж потихеньку можна. Дивіться, яка красотень. Файна природа. Шикарний вигляд. О! Я навіть без музики вам показую, що це послухати вживу, як шумить водоспад.
Ну це щось із чимось, це так. Тим паче, якщо ти його бачиш, ну, другий раз максимум в житті. Будемо надіятися, що ми його побачимо не ще не один раз. Головне — перемоги нашій Україні. Сили, натхнення. Дякуємо нашим Збройним силам, що вони нас забезпечують нам можливість дихати, жити, прокидатися і приїздити до таких краєвидів. Оце так струмочок знімається, тікає з гір. І так утворюється такий водоспад. Да, файна природа, шановні друзі. Шановні друзі, ну що, ми з вами відвідали наш водоспад Шипіт. Цю серію на сьогодні я закінчую. Можливо, пізніше я вам назнімаю ще якийсь ролик. Всім приємного перегляду. Не забудьте обов'язково, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайки, вподобайки і напишіть по-любому якийсь коментар. До зустрічі на моєму каналі.